Всім доброго здоров'я. Не планував знімати ніякого відео, але день сьогодні такий гарний, весняний. Вирішив я трошки попрацювати. Дарма неділя, але губити такий день шкода. Такий в мене кусок городу є. Земля була потріскана, пересохша, суховії. Сонечко вигнало. Да ще вчора ввечері подивився Юрія Сербіна, молодець, боронував. Вирішив я, не було в мене оператора, робити зйомку, як це я робив. Покажу результат. Ось так вийшло. Ще мокрувата земля, звісно, але посохла дуже сильно. Потріскалася. Пшеничка відходить, була жовта зовсім, це вже зеленіє. Пізня оранка була в тому році. Ось отак. Борони доброї немає. Зараз покажу. Колись на металоломі случайно заїхав, побачив таку борону. Мусив забрати, жалко було її викинути там. А другу приробив ось так, як є. Трохи грузу додав. Ця борона, звісно, така тяжка, добра, розбиває груді гарно. Такий конь у мене. Трошки освіжив. Так, освіжив трохи фарбу. Ну, вон видно на колесах забивається, липне ще грязюка. Ну, нічого, гарний день, гарна робота. Ну, всім мирного неба.